Я хочу помовчати, а не можу. Біль, що охоплює мене, це мене до останнього тривожить і не відпускає з радістю мене. Війна пронизує мене до серця і душу мені навпіл розірвав. Я тримаю, що є сили, кажу правду, не збрехав. Навіщо це все? Я не розумію, за що ці муки дітлахів? Вони не бачать мирне небо, а тільки сльози матерів. Ці вибухи, вони жахливі, на кожний грохіт в очах лиш страх. Чому життя в нас забирають? Чому вбивають на очах? Міста розбиті, сльози відчаю, навпіл розірвана душа. Я лиш благаю, зупиніться, це наша країна, це наша земля. Жорстокість людей. А хіба вони люди? Вони, як ті звірі у клятій війні. В них немає нічого святого. Да, і це правда. Ми знаємо про що. Хочеться злагоди, хочеться миру, хочеться бачити радість людей. Смуток навколо, сіре та чорне. Як же боляче бачити це. Так, в нас є сила та мужність духу, і ми всі вистоїмо, ми віримо в нас. Ми дуже мудра, велика і краща, і це знає кожна людина із нас. В нас буде мир, спокій і радість, та навіки буде шана людей. За нашу країну, за гордість, за славу, за перемогу і майбутнє дітей.